Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Атлетіко Мадрид запропонував за Луніна п'ятнадцять мільйонів євро. Забарний пояснив, чому вирішив продовжити контракт з Борнмутом. Наполі хоче підписати українського захисника Евертона Віталія Миколенка. Галатасарай зацікавлений в трансфері Шапаренка. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Атлетіко звернувся до Реала з пропозицією щодо Луніна, інформує Дефенса Централ. Повідомляється, що кальчонеро запропонували своєму головному ворогу від п'ятнадцяти до вісімнадцяти мільйонів євро за українського воротаря, але отримали відмову. Президент Бланкос Флорентіно Перес готовий відпустити Луніна не менш ніж за тридцять-тридцять п'ять мільйонів євро, а за п'ятнадцять мільйонів угода неможлива, відповіли на Сантьяго Бернабеу. Повідомляється, що Атлетіко може запропонувати Андрію контракт як вільному агенту влітку двадцять п'ятого року. Для цього Луніну потрібно буде відмовитися від продовження контракту з Реалом до літа двадцять дев'ятого року. Наразі Реал зробив українцеві пропозицію про продовження угоди і чекає від гравця відповіді. Якщо Андрій відмовиться, то клуб спробує його продати. Раніше повідомлялося, що Атлетік продасть Яна Облака в один із саудівських клубів. Це буде зроблено для того, щоб розвантажити зарплатну відомість клубу. Словенець – найбільш високооплачуваний гравець Атлетіко. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші сто підписників. Вам не складно, а нам приємно. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній ку ар-код та посилання в описі. Український захисник Вишень Ілля Забарний прокоментував новий контракт з клубом. Таки радий та щасливий бути тут. Мені все дуже подобається, це гарне місто і справді захопливий проект. Пережив багато хороших моментів. Минулий сезон був важливим для мене. Ми набрали рекордну кількість очок, але можемо зробити більше. Це справді чудове місце, радий продовжити своє перебування тут, цитує Забарного офіційний сайт Вишень. Ілля провів для нас видатний сезон і продемонстрував чудову якість, яка не відповідає його рокам. Ми раді, що він погодив умови нового довгострокового контракту і раді бачити, як він продовжує свій вражаючий розвиток, зазначив виконавчий директор Борнмута Ніл Блейк. Нагадуємо, Ілля приєднався до Вишень у січні двадцять третього року, перейшовши з Динамо за двадцять два і сім мільйона євро. Загалом український захисник відіграв за Борнмут у сорока семи матчах, забивши один гол.
Як повідомлялося раніше, Наполі хоче підписати українського захисника Евертона Віталія Миколенка. Нашого земляка у своїй команді особисто хоче бачити наставник Наполі Антоніо Конте. Неаполітанці вже провели перемовини з ліверпульцями щодо переходу гравця. За інформацією Football Insider, Евертон не має наміру продавати Миколенка. Головний тренер ірисок Шон Дайч особисто наклав вето на трансфер. Наставник не хоче, щоб українець залишив клуб, і розраховує на нього наступного сезону. Зазначається, що Дайч не хоче послаблювати команду після відходу захисників Бена Годфрі та Амаду Онани. двадцятип'ятирічний Миколенко зарекомендував себе як важлива частина команди, продемонструвавши низку дивовижних виступів. Нагадуємо, нині Віталій відновлюється після ушкодження, якого зазнав на Євро двадцять чотири. З цієї причини він не поїхав з командою на збори в Дублін. Контракт українця з Евертоном чинний до літа двадцять шостого року, а трансфермаркет оцінює його у двадцять вісім мільйонів євро. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко потрапив до сфери інтересів турецького Галатасараю. Як повідомляє сторінка Гала Хабар в мережі Twitter, керівництво стамбульського клубу тепер розглядає варіанти з трансфером Шапаренка після невдалих перемовин із бразильцем Венделом. Нагадуємо, раніше була інформація, що Шапаренком цікавиться інший турецький грант Бешикташ. Топовий футбольний інсайдер Фабріціо Романо підтвердив факт того, що відхід українського голкіпера Андрія Луніна з мадридського Реалу до іншого клубу залишається вельми ймовірним цього літа. Повідомляється, що Галактікос готові продати уродженця Харківської області, якщо він не погодиться підписати новий контракт, який йому було запропоновано ще в березні цього року. Нібито за ситуацією уважно спостерігає іспанець Кепа Арісабалага, який продовжує чекати, маючи бажання повернутися в мадридський Реал. Як відомо, чинний контракт Луніна з Реалом розрахований до літа двадцять п'ятого року. Раніше Андрія Луніна сватали до Челсі. Головний тренер олімпійської збірної Руслан Ротань розповів про настрій перед початком ігор у Парижі. Чи відчуваю я наближення Олімпіади? Так. Коли ми вже сюди приїхали, це відчувається. Коли нас зустріли в аеропорту під пильним контролем Служби безпеки, супровід поліцейських і деякі, скажімо так, безпекові рамки, то відчуваємо. Якогось кроку не можна зробити, все через дуже великий контроль. Для мене це велика відповідальність перед країною. Найголовніше, мабуть, це те, що зараз наша країна і те, що зараз коїться в країні, хочеться, щоб про нас багато чули, знали про те, що зараз у нас відбувається. І друге, щоб ми на спортивному фронті представляли нашу країну та показували, що ми боремося і що наша країна живе і вона сильна. І ми зараз разом повинні сконцентруватися на тому, що це відповідально. Ми відповідальні за нашу країну, за імідж країни, і ми повинні емоційно вже в голові нести, що це турнір для нас дуже важливий, сказав Ротань в інтерв'ю для прес-служби УАФ.
Український захисник Олександр Сваток був представлений в якості гравця американського клубу Остін. Сваток був представлений вболівальниками Остіна перед початком поєдинку ем ел ес проти команди Шарлотт. Захисник вийшов на поле з прапором України. Ласкаво просимо до Остіна, Олександр, говориться у повідомленні прес-служби Остіна. Панамський форвард Луганської Зорі Едуардо Герреро після виступу у складі національної команди своєї країни на Кубку Америки двадцять чотири подорожчав на п'ятдесят відсотків. Тепер трансферна вартість двадцятичотирирічного форварда, згідно з даними Трансфермаркет, становить один і вісім мільйонів євро, що на шістсот тисяч євро більше, ніж це було до Кубка Америки. На цьому турнірі збірна Панами провела чотири матчі і була вибита з боротьби у чвертьфіналі Колумбією. Герреро взяв участь у кожному з цих поєдинків, щоправда, жодного разу не потрапив до стартового складу своєї команди і забив один м'яч. Нагадуємо, згідно з неофіційною інформацією, на початку червня «Динамо» запропонувало Зорі за Герреро півтора мільйона євро і двох своїх футболістів – Володимира Шепелєва та Олександра Андрієвського. Проте президент луганського клубу зажадав за трансфер панамця чотири мільйони євро. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.